двадцять перше листопада – День гідності та свободи. День, коли Україна згадує початок Майданів, дух єдності та боротьби. Свято про нас, про людей, які обрали шлях свободи, про тих, хто був на Майдані, і про тих, хто сьогодні захищає нашу незалежність.
У дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках українці вийшли на Майдан, щоб сказати: Україна – це країна вільних людей. Там були студенти, вчителі, лікарі, музиканти, батьки та діти.
Кожен з них знав, свободу потрібно захищати. Гідність – це коли людина не мовчить, коли вірить у майбутнє і боронить його.
Ми вільні тоді, коли самі обираємо свої шляхи. Василь Симоненко.
Свобода безмежна, як саме життя. Григорій Сковорода.
Свобода коштує дорого, а рабство ще дорожче. Олександр Довженко.
Моя свобода завжди при мені. Ліна Костенко.
Сьогодні боротьба за свободу триває. Ми разом будуємо країну, де панує правда, повага та єдність. Кожен учень, кожен вчитель, кожна родина робить свій внесок. Допомога, волонтерство, взаємна підтримка – це і є сучасна гідність. Сьогодні наша держава відзначає День гідності та свободи. І ми вирішили запитати наших учнів і не тільки, що для них це означає. Що для вас означає слово гідність?
Гідність – це не боятися бути собою.
Що для вас означає слово гідність?
Гідність – це те, що залишається в людини, коли забирають усе – свободу, здоров'я, дім.
Чому для вас свобода важлива?
Тому що кожна людина має право на свою власну думку, на свої власні погляди і висловлювати їх.
Чому свобода важлива?
Тому що без свободи ми ніхто.
Що для вас означає слово свобода?
Свобода – це можливість приймати рішення і нести за них відповідальність.
Що для вас означає слово гідність?
Я вважаю, що гідність – це повага до себе та інших.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я мрію, щоб Україна була країною можливостей та мрій.
Чому свобода важлива?
Свобода – це можливість сказати «ні».
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Свою державу я бачу у майбутньому багатою, гідною, і чесність повинна бути на першому місці.
Чому свобода важлива?
Свобода – це коли твоє слово має значення.
Яким ви бачите майбутнє України?
Я хочу побачити Україну, де слово «гідність» вже не потрібно кричати на Майдані.
Ми нащадки вільного народу.
Ми пам'ятаємо тих, хто стояв на майданах.
Бо кожен день – це доказ того, що вони не стояли даремно. Ми вдячні тим, хто сьогодні стоїть на фронті.
Ми віримо в силу єдності. Ми творимо майбутнє своїми руками, своїми серцями та своїми вчинками. Бо Україна починається з кожного з нас.
День гідності та свободи не лише про минуле, це про нас сьогодні, про відповідальність, про пам'ять, про Україну, яку ми продовжуємо захищати. Пам'ятаємо минуле, цінуємо сьогодення, віримо в перемогу.